Клуб за інтересами в Мукачеві організували торік представники міжнародної неурядової організації «Help Age». Тоді учасницям придбали інвентар для рукоділля та палички для скандинавської ходьби, розповіла вимушена переселенка з Каховки Тамара Дегтярьова.
В цьому клубі Help Age нас було багато, але, на жаль, так він, цей проєкт закінчився, і ми вирішили своєю маленькою групою продовжити наше спілкування і знайшли себе в скандинавській ході, в малюнках, в творчості. Займалися, продовжуємо займатися вишивка бісером, хто вишивкою по тканині. Це моє життя, <laughs> це мої друзі. Бо так сталося, на жаль, що велика родина, але війна нас всіх розлучила, і я залишилась, я тут, в місті Мукачево, самотня. Тому це моя сім'я.
Наразі в клубі близько двадцяти жінок, каже одна з учасниць Олена Логвін. Жінка переїхала з Лисичанська, що на Луганщині, та відвідує заняття з початку створення клубу.
Чим ми займалися? Ми займалися багато чим. У нас була творчість, у нас була спорт, був, ем, потім що у нас ще? У нас екскурсії були різні. Вже немає, мабуть, два місяці немає фінансування. Ну, ми вирішили так, що е, нам потрібне спілкування, і тому ми вирішили зустрічатися самі. Нам на зустріч пішла бібліотека, яка надає нам приміщення, де ми в читальному залі збираємося і працюємо.
Зустрічаємося з понеділка по п'ятницю у бібліотеці у будь-який час. Сидимо, займаємося творчістю, вишиваємо, малюємо, вишиваємо стрічками, хрестиком. Хто чим хоче, тим і займається. Ми приїхали з Маріуполя. Ми там були понад двадцять днів. Поки все оточили, ми там сиділи, постійно думали, як вибратись, і вийшло виїхати вісімнадцятого березня.
Раніше тут був Help Age, так, товариство. Вони у нас були десь півтора року на третьому поверсі. поверсі. першого вересня вже їхню програму закрили, тому що фінансування, навіть, закінчилося. І ми дозволяємо їм, як ми дуже раді, що вони приходять у читальну залу, залу, нашу бібліотеку. Тут займаються просто своїми, далі своїми виробами, своїм дозвіллям. Вони тут спілкуються, ми проводимо з ними масові заходи. Це повністю безкоштовно. Бібліотека і читальна зала безкоштовна для користувачів вже давно.
За словами Надії Сторож, скандинавською ходьбою займаються щоп'ятниці. Палички представники міжнародної неурядової організації «Help Age» передали на баланс Мукачівської міської бібліотеки.
Палички ми взяли в бібліотеці, як книжки. На місяць беремо, потім повернемо або перепишемо.
Так як весь Їхній інвентар здався на баланс бібліотеки, то ми їм дозволяємо користуватися далі нашими палками. У нас є такі формуляри користувачів, то я в читальному залі зараз тут просто записую, що от така-то, така-то користувачка взяла набір палок, і вона ся розписує. Якщо вони, коли вони приносять уже, то я також розписуюся, що дійсно палки знаходяться у нашій бібліотеці.
Міла Мороз, Суспільне новини.